Двох російських спецпризначенців зі складу диверсійно-розвідувальної групи днями було затримано поблизу населеного пункту Щастя, що на Луганщині.
Я действующий военнослужащий Российской Федерации, воинское звание сержант, должность летчик-санитар. Прохожу военную службу в войсковой части 21208, 3-я гвардейская отдельная бригада специального назначения, находящаяся в городе Тольятти.
Много что говорят на нашей стороне. То, что лично видел сам, в ВСУ, как бы не вижу никаких вот претензий.
Отвечает ли действительности то, что вам говорят по телевидению о России?
Много я что по телевидению, не все слушаем, не все смотрим. Я думаю, никому эта война не нужна. Пока верха деньги снимают, низы кровью пузыри кровавые пускают.
За традицією, керівництво Російської Федерації відмовилось від власних бійців. Проте у Міноборони кажуть, диверсанти зізнались у своєму походженні. До того ж, під час захоплення у них була вилучена зброя російського виробництва.
Також в ході бойового зіткнення було захоплено і зразки стрілецької зброї. Одним із таких зразків ми зараз вам продемонструємо, являється винторез російського виробництва, який знаходиться на озброєнні в підрозділах спеціального призначення Збройних сил Російської Федерації.
16 травня поблизу Щастя військовослужбовці 92-ї механізованої бригади виявили підозріло озброєну групу бойовиків. Зав'язався бій, під час якого і було затримано командира групи спецназу капітана Євгена Єрофєєва, а також сержанта Олександра Александрова. Обоє з 3-ї бригади спеціального призначення Збройних сил Російської Федерації, що дислокується у місті Тольятті. Цих кадрових військових кинули на призволяще їхні ж поплічники. І коли вороги вже були в наших руках, противник відкрив вогонь зі всіх наявних засобів, аби вбити як своїх, так і наших. Так би мовити, немає людини, немає доказів.
До речі, коли було виявлено затримання даних військовослужбовців зі сторони росіян, то вони відкрили вогонь на ураження, знаючи про те, що там знаходяться їхні військовослужбовці. Ставили за мету знищити як військовослужбовців Збройних сил України, так і тих військовослужбовців, які були затримані.
Єрофєєв та Олександров в складі своєї бригади прибули на підконтрольну бойовикам територію ще у березні і виконували бойові розвідувальні диверсійні завдання проти сил АТО. В травні їм було наказано з'ясувати та вивчити особливості території Луганської ТЕС, аби в подальшому захопити її. Проте наші бійці втрутились у підступні плани терористів, на жаль, не без втрат.
Бій з диверсійно-розвідувальної групи противника, яка вийшла На наш опорний пункт. Вот. Младший сержант Пугачов подав команду всім до бою. І так вийшло, що перші очереді пішли в нього, і він був ранений. Мобільна група евакуаційна, яка висунулася до нього, витягнула його з окопа на машину, і вже в больниці він вже скончався.
По их информации, их была большая группа, где-то 12-14 человек. Мы решили пойти искать их дальше. Выдвинувшись вперед, мы столкнулись еще раз с ними. Но, к сожалению, взять в плен у нас никого не получилось, нам пришлось отступить, потому что у нас было трое раненых. Они не сильные, все стабильные. Отошли, вернулись на свои позиции.
Проти затриманих відкрито кримінальне провадження за статтею 258 «Тероризм». Обіцяють, що справу доведуть до суду. А тим часом, за інформацією Генштабу України, елітна третя бригада спеціального призначення Російської Федерації тікає з тимчасово окупованої Луганщини до Ростовської області. Звідти літаком спецпризначенці відправлять у пункт постійної дислокації. Все це, мабуть, для того, аби вже ввечері брехливі кремлівські ЗМІ повідомили – жодного росіянина в Україні немає. Сергій Жуковський, Володимир Стройков, Час Че.